Якісне лікування та швидка реабілітація. У Рівненському обласному протипухлинному центрі з'явилася нова лапароскопічна стійка. Використовують її для проведення складних операцій. Маргарита Пісецька працює у медзакладі не один рік. До цього мала досвід роботи із подібними стійками. Утім, з появою нового обладнання одразу помітила суттєву відмінність.
Наразі ця лапароскопічна стійка має технологію три де, що покращує візуалізацію, і має технологію флюоресценції, що дозволяє фарбувати, наприклад, лімфовузли з допомогою індоціаніну, такого фарбника, і виконувати більш сучасні операції, не робити системних лімфодисекцій там, де цього не треба, а фарбувати, <clears throat> маркувати сигнальні лімфовузли і видаляти тільки їх.
Лікарка відзначає, апарат обладнаний новітніми технологіями. Він забезпечує пацієнтам швидшу реабілітацію та не залишає значні сліди від хірургічного втручання.
Переваги лапароскопічного доступу, вони беззаперечні. Пацієнти після лапароскопічних операцій швидше одужують, тому що нема великих розрізів, як після відкритих операцій, і період реабілітації зменшується до трьох днів, іноді й менше. Також є великою перевагою для пацієнтів з надлишковою вагою. Ризик формування кил післяопераційних, після лапароскопічних операцій такого не відбувається.
Лапароскопічна стійка у медзакладі з'явилася не так давно. Її протипухлинний отримав із Німеччини. Сучасне обладнання задоволення не з дешевих. Обійшлося у десять мільйонів гривень. Утім, для закладу це була необхідність.
Враховуючи ті об'єми сьогодні оперативних втручань, які ми проводимо, ну, в онкоцентрі сьогодні проводиться десять, дванадцять, п'ятнадцять оперативних втручань кожен день. Це, ці технології дадуть можливість о, швидшого і кращого видужування, виходження пацієнтів.
Віталій Бойко зазначив, заклад і надалі оснащуватимуть сучасним обладнанням, аби лікування було якісним та безпечним. Вікторія Якимець та Ілля Лахай, телеканал ай ті ві, Media Group.